Загинув, рятуючи побратима. У Рівному попрощалися з молодшим сержантом Романом Корнійчуком. У цивільному житті Роман був учителем для підлітків і молоді в церкві. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Романа мобілізували до лав Зе Ес У. Новоспечений військовий виявився одним із кращих стрільців серед тих, з ким навчався. тридцятип'ятирічний герой загинув від ворожого снаряду двадцять другого вересня цього року у районі міста Красногорівка на Донеччині. Павло Невесенко продовжить.
Він завжди думав про інших в першу чергу, ніж про себе. І коли я запитав в нього, про що молитися, останнє, про що він попросив два тижні тому, послухайте, що він написав. Він сказав так: моліться за, і перераховує. Перше, за нашого ротного, позивний «Зоря», його здоров'я, мудрість в командуванні. За наш особовий склад, різні хлопці з різним здоров'ям та психоемоційним станом. За нас, аби Бог давав мудрості і розуміння в командуванні. За наше здоров'я, за наших дітей, аби Бог компенсував для, на, для них цю тимчасову відсутність батьківської уваги. За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. Він жив для Господа і для тих людей, які є поруч біля нього. Ісуса. І я сподіваюся, що ви всі, хто робите це, ви вірите в Ісуса, як мій вчитель, як мій Спаситель, як мій Господь.
Братів, чиї фотографії ось там, і коли ти проходиш між ними, практично в кожному ряду ти бачиш хтось, хто став братом з простого співмешканця, з простого співгородянина. І сьогодні ми прощаємося із братом. З братом і по крові, і по духу, і по серцю.
Він п'ята дитина взагалі в сім'ї, але з братом рідним вони один одному пообіцяли, що якщо буде хтось когось призивати, відповідно буде хтось інший брат так само йти. І таким чином він показав свою, перш за все, патріотичність. І те, що от під час, ну, бойової задачі, от, яка там відбулася взагалі на Донеччині, показало те, що він спасав ще свого побратима, який отримав теж поранення, і загинув сам.
Емоції, я не знаю, я проревіла три дні. Взагалі я декілька разів була на його проповідях. Ну, що я хочу сказати? Ех, така світла людина, добра, така щира. Ну, притягує до себе от він.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас твої очі сині, березові хрести і земля у руїні, і останні слова «Слава Україні!».
Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.